Вітаю вас! Відео на українській мові, тому що в першу чергу для українців. От уявіть собі на хвилинку, уявіть на хвилинку, як би ви жили зараз, якщо б не було війни. Ну просто. Тому що ви самі розумієте, війна, трагедія, да, дійсно, ракетні удари. Відключають світло, гинуть ваші рідні на фронті, калічаться, гинуть. Це все трагедія. А тепер уявіть, от нема, ну от нема війни. Все. Війни нема. Крим в складі України, ніяких там проблем на Донбасі, війни нема. Що є? Ну, перше, є срач відносно того, що курс 9 гривень за долар – це дуже багато. Неймовірний срач. Кожний день зрада, погано, Нацбанк погано робить, розвал, все дуже погано, все ж треба міняти керівництво Нацбанку, тому що коли це годиться, курс 9 гривень, уже 9 гривень, був 20 років, 10 років тому 8 гривень, зараз 9. Це просто жах, жах, все погано. Так, да, було б дійсно, ну, лаяли б вовсю. Тому що люди лають курс, хоча не розуміють, що, ну, <laughs> да, дійсно, девальвація має місце, але якщо вона невелика, ні, погано, погано, треба все міняти. Що б ще було? Податки, дуже великі податки, скаженні податки, неймовірні. Це при тому, що вони були б менші, ніж зараз. Ну, платили б зарплати б не зараз, як виходить 20, ого, вже вийшло 23,5. Військового збору б не було, відповідно, як ви розумієте. І податок із заробітної плати був би не 18, а 15. Погано, багато. Влада, злочинна влада, треба щось робити. Було б, та однозначно. Однозначно. Крик, ой, такі великі податки, такі великі податки. Ну зараз менше, звичайно, да. Зараз податки менше. Погоджуюсь з вами. Да. Тому що вони зараз значно більше. Але ні, то погано, да, погано, погано. Що б ще було? Ну, наприклад, зарплата була б ваша приблизно 1000 євро. Да, дійсно. Вона ж зростає, да, була б ти. Погано, мало, погано. Що це таке? Треба 5 тисяч, а там 5, а тут тільки 1000 євро. Було б? Однозначно. Однозначно. Коли зарплата вже була навіть більше 400, погано. Ну колись була 100 доларів, погано. Добре, стало більше 400, погано, 500, погано, тисяч, погано.
А що ж добре? Саме цікаво, що і ціни, ні, ціни зросли, ціни завжди зростають. Зарплати зростають, зростають ціни. Погано, грабують, люди з голоду помирають, нема за що яйця купити, або що, хліба, що там ще, що не можуть купити, да? Нові автівки можуть купити, а от хліба не можуть. Погано. Треба вибори, вибори треба, треба вибори. От треба міняти і президента, і уряд, вибори треба. Да? Да, звичайно. Звичайно. Люди завжди незадоволені мирним життям. Завжди. Їм все погано, їм все не подобається. Вони всім незадоволені. Вони постійно лаються, постійно скиглять, постійно ниють. Постійно. Коли мирне життя. Зараз війна. Зараз тема війни. Зараз дійсно тема, ну і курси, зарплати. Ні, час від часу піднімається, але вона не актуальна. Актуальна, да, дійсно. Загинули ваші рідні. Нема світла. Зарплата не така. Ні, не тисяча євро. Менше. Податки високі, дійсно високі зараз. Ціни страшенно високі. Да, дійсно, на сьогоднішній момент ціни зараз зросли дуже суттєво. І курс, як ви розумієте, не 9 гривень, а далеко за 40. Але війна. Війна все перекреслює. Тому що тема війни, вона основна. І вона дійсно вбиває все. А люди вбивають мирне життя. Коли говорять, заслугували, да? Тому що, не було мирного життя? Було. Що, не було зростання зарплати? Було. Що не було стабільного курсу гривні? Було. Що не було ситуації, коли не було банкопада? Було. Що не була ситуація, коли зарплата зростала, ну і ціни зростали, але зарплата зростала швидше? Було. А що не була ситуація, коли, скажімо так, навіть такий мілкий бізнесменчик <laughs> заробляв так багато, що думав купити йому ще пару автівок, чи як? Було. А чи не було так, що люди дійсно, ну, не хвилювалися, не боялись ні обстрілів, не хвилювалися за дітей, не треба було цих. Було. Все було. Але що було? Люди були незадоволені. Страшенно незадоволені. Тому що їм було нудно. Вони хотіли дешеве шоу. Вони хотіли срач. Вони хотіли, давайте щось поміняли. Тепер війна.
Я багато разів вам говорив, і, на жаль, це факт, вона буде довго. Ну, бачите, от Трамп. <laughs> Можливо, хтось... Ну, теж смішна ситуація. Коли він заявив про 24 години, деякі чудики говорили, ой, ви бачите, я говорю, брехня. Я тоді говорю, брехня! Брехня! Ні! Потім 100 днів. Я говорю, брехня! Брехня! Потім 180. Брехня! Тепер уже рік. І це брехня. Війна буде довго. Страшенно довго. Тому що поламати мир великого ума не варто. Повернути мир. Ні, мирне життя такого вже не буде. Розумієте, навіть якщо дійсно війна припиниться, у нас буде жахлива економічна криза. Жахлива. Скажена, я вам зразу говорю. Ціни будуть зростати скажено. Буде проблема з зарплатою, з пенсіями, з усім буде. І я буду говорити, ви це заслугували. Ви не хотіли жити при нормальному житті. Ви постійно скиглились, постійно лаялись. Коли я вам розповідав, пальцем тикав, що ви скиглите? Робіть кар'єру, робіть бізнес. Ні! Злочинна... Що ви пристали до цих офшорів? Це ваші гроші, чи що? Чого ви пристали до цій корупції? Це не ваші взятки. Будете працювати, і будуть ваші взятки. Чого ви чужий, що ви свій нос в чужий бізнес засовуєте? Вам хабарі дають, не вам, не гавкайте. Офшори? Відкрийте рахунок офшорів. Чого ви тявкаєте? Це що, ваші гроші? Ні. Чи вам погано жилось? А, погано. Війни не було, да? Ага. Ай, юморист. Зато тепер добре. Ай, як добре! Ой, як добре, да? Ой, онуки вам дійсно вдячні будуть сказати. Ой, дурні ви. І ви скажете, да. Дійсно дурні. Жили добре, але захотіли дешеве шоу. Тому зараз не дякуйте. Але це я вам говорю те, що колись говорив раніше. Не робіть цього, буде погано. Буде дуже погано. Ви це бачите. Зараз говорю інше. Війна буде дуже довго. На жаль. Тому що її просто зупинити, а так раз-два не вийде. І після війни буде скажена економічна криза. Нормальне життя в Україні найближчі 100 років не буде. І це ви зробили. Ні! Не влада! Ви зробили! Це ви зробили. От ви знищили економіку України тільки заради того, щоб було весело. Тому що ви нили, тому що вони хотіли жити по-людськи. Ну, тепер все. Тепер дійсно. І це не жарт. Це дійсна реальність.
Цю кризу будуть згадувати дуже довго. На жаль. А був же дійсно нормальне життя. От дурня. <laughs> Ну ладно, я розумію, що люди роблять помилки, тому все. Дякую за увагу, всього найкращого і бажаю вам. А що вам побажати? Бажати нема нічого. Ну, єдине, бажаю, щоб менше було повітря. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.